Цей чоловік у рясі майже щодня останнім часом звітує про перехід релігійних громад Буковини до СЦУ П Ц У. Свої полум'яні промови він регулярно виставляє у мережі фейсбук. Він бореться з московською нечистю на Буковині. Саме з таких епітетів можна було б почати, якби людина дійсно робила б добру справу. Та насправді він звичайний гастролер у рясі, який розпалює міжрелігійну ворожнечу у селах набожної та мирної Буковини. На його стороні влада, і він дозволяє штампувати протоколи псевдозборів навіть з малою купкою людей, які, може, і не ходять до храму. Все одно ті протоколи перевіряти ніхто не буде. У державних органах відкрито заявляють, що вони не уповноважені перевіряти інформацію про перехід. Вони лише дивляться, чи правильно оформлені документи, і просто беруть ці протоколи до уваги, на основі яких видають нові реєстраційні документи.
У нас безпосередньо функції належить тільки реєстрація. Якщо зауважень до документів немає, ми вносимо зміни в державний реєстр.
Якщо вас щось не влаштовує або громада проти переходу, звертайтесь у поліцію та до суду, кажуть вони. А поки буде розгляд справи, храм у вас відіжмуть рейдери. Ідеальна схема. Ви лише зберіться в клубі, зробіть два фото, впишіть у типовий протокол прізвища і вуаля! Можна сміливо звітувати про перехід. І байдуже на те, що реальна релігійна громада нікуди не переходила. Порою віряни навіть не знають про такі збори або дізнаються про них з соцмереж. Ви можете кричати про допомогу, навіть до американської влади звертатися. Та в Україні вже за вас все вирішили. Ваш шлях до СЦУ. Сторожинець, Верхні Станівці, Усть-Путила, Заставна, Дубівці, Підзахаричі. Це не повний перелік населених пунктів, де побував гастролер Грищук з рейдерами в рясах. І скрізь вони когось кудись перевели. Та чомусь вірні Української православної церкви залишаються вірними Українській православній церкві.
Вірні Української православної церкви.
Про вірність Нас, парафіян Української православної церкви, її предстоятелю, блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київської всієї України.
Релігійної громади та одноголосним рішенням сто сорок дев'ять присутніх членів парафіяльних зборів проголосували за те, щоб залишитися у підпорядкуванні Української православної церкви.
Протоколи зборів про те, що ми залишаємося у лоні У П Ц під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія.
Протоколи зборів про те, що ми залишаємося у лоні У П Ц під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія, їм передали.
Колись під час президентських виборів дві тисячі четвертого року говорили про масові вкиди бюлетенів, цілі тури гастролерів, голосування померлих. Аналогії, думаю, ви провели. Сьогодні на Буковині робиться те саме. Вірні Української православної церкви будуть запитувати, а який же рецепт сьогодні? Як протистояти сьогоднішнім рейдерам та аферистам? Рецепт простий. Сила у монолітності вашої громади, єдності навколо вашого вірного Українській православній церкві настоятеля. І навіть якщо на псевдозбори прийдуть мешканці, які ніколи не ходили до церкви, або рейдери привезуть тітушок і вони силою відіжмуть храм, ви все одно залишитеся церквою, живою церквою. А якщо у вас буде набагато більше за них, то, можливо, ви зможете навіть відстояти свій храм, як це роблять деякі громади на Волині, які вже декілька років змушені постійно бути на сторожі захисту свого храму. Та повірте, це не головне. Головне – ваша віра у вашому серці, ваша вірність істині, вірність Христу. Адже ті люди, які обманом заволодіють вашими храмами, на жаль, нічого спільного з Христом не мають, бо поступають як злодії. Не падайте духом, бо з вами Бог.